Витяги з наказів, директив, розпоряджень, журналів бойових дій, оперативних завдань, посвідчення про відрядження, матеріали спеціальних службових розслідувань, які указують на те, що вони дійсно перебували в зоні проведення антитерористичної операції.
Навіть якщо військовослужбовець матиме неповний пакет документів, військові комісари приймуть справу у роботу. А далі самі будуть витребувати необхідні довідки з військових частин або керівництва певного сектору.
З районного військового комісаріату документи передаються в обласний військовий комісаріат, де комісія, в яку входять, крім військовослужбовців, ще представники громадських організацій, комісіонна приймає рішення і відразу ж виписується посвідчення. Посвідчення на даний час в Чернігівському обласному військовому комісаріаті хватає, декілька тисяч у нас бланків є.
Так, з травня до військових комісаріатів області звернувся 101 військовослужбовець. Як результат, 94 людини вже отримали посвідчення. А от по решті семи демобілізованих робота триває. Комісія розіслала запити і чекає на відповіді. Окрім того, за словами заступника обласного військового комісара, демобілізовані учасники АТО мають право на відомчу нагороду начальника Генерального штабу Збройних сил України. Для її отримання необхідно мати посвідчення учасника бойових дій та звернутися до військкомату. Як зазначають армійці, за 2 дні державних свят таку відзнаку отримали вже 1064 захисники батьківщини.